Три речі, які вбивають твою жіночність. Перше – це я повинна. Я маю це зробити, я повинна бути ось такою, я повинна, винна, винна, всім винна. Я повинна зробити йому приємно. Увага, зупинись, навіть по Фрейду, секс – це не зробити йому приємно, а зробити собі приємно за допомогою іншої людини. Другий пункт. Я сильна, я сильніша. Жінки, особливо ярі фемінистки, зупиніться. Досить мірятись з чоловіками, хто сильніший. Ваша сила у вашій слабкості та тендітності. Прийміть це вже. І третій пункт, який вбиває і жіночність, і ваш стан, це я негідна. Якщо у вас зароджується якесь бажання, якась ідея в голові, то у вас 100% є на це потенціал. Так працює наша психіка. Більше того, з самого народження ти, моя люба, гідна всього, чого забажаєш. А щодо стосунків, ти 100% гідна чоловіка, якщо він гідний чоловік.